Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківської області.
Вранці близько п'ятої ворог обстріляв із реактивної системи залпового вогню та завдав ракетного удару ЗРК С-300 по селу Борова Ізюмського району. Пошкоджено два житлових будинки, без постраждалих. Протягом минулої доби під обстрілами ворога перебували населені пункти Харківського, Богодухівського, Чугуївського, Ізюмського та Куп'янського районів. Внаслідок ракетного удару по селищу міського типу Великий Бурлук Куп'янського району зазнали поранення троє цивільних людей. Постраждали дві жінки 45 років та 34-річний чоловік. Одна жінка і чоловік госпіталізовані. В селищі пошкоджені 10 будівель та 4 автомобілі. У селі Басове Богодухівського району через обстріл з гелікоптера пошкоджено приватне домоволодіння. У селі Курилівка Куп'янського району артилерійським обстрілом пошкоджено житловий будинок. Поранення отримав 47-річний чоловік, госпіталізований у стані середньої тяжкості. Внаслідок обстрілу села Петропавлівка Куп'янського району пошкоджені два житлових будинки, господарчі споруди.
Рятувальники звітують, продовжували виконувати свої обов'язки в умовах воєнного часу.
Протягом доби на Харківщині пожеж від ворожих обстрілів не зафіксовано. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 298 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на Куп'янському напрямку наші захисники відбили понад 30 атак ворога в районах населених пунктів Синьківка та Іванівка. Сили оборони завдали відчутних втрат ворогові. Марія Соловйова та Єгор Мікенін, Харків. Новини. Минулої доби окупанти атакували Харківську, Херсонську, Сумську, Запорізьку, Дніпропетровську та Донецьку області. Є загиблі, поранені та пошкодження житлових будинків. ЗСУ покращили своє тактичне становище. За даними Генштабу, росіяни силами до 3 батальйонів за підтримки танків і броньованих машин активізували наступ біля Авдіївки. Проте наші воїни покращили тактичне положення у районі Роботиного та продовжують штурми східніше Кліщіївки та Андріївки. Сьогодні у Брюсселі відбудеться 16-те засідання військової коаліції на підтримку України в форматі «Рамштайн». Захід збере представників близько 50 країн. Переговори будуть присвячені обговоренню ситуації на полі бою, а також потребам ЗСУ у контрнаступі. До засідання має долучитися і президент України Володимир Зеленський. Британія оголосить про пакет військової допомоги Україні на 123 мільйони доларів. Як повідомив міністр оборони країни-партнера, цей пакет допоможе українським бійцям розмінувати поля, ремонтувати транспортні засоби та зміцнювати оборонні укріплення для захисту критичної інфраструктури.
Про новий зимовий пакет військової допомоги оголосить і Німеччина. Відомо, що пакет допомоги буде на мільярд євро. У ньому будуть, зокрема, системи ППО «Петріот» та «Айріс-Т», а також зенітні установки «Гепард». Володимир Зеленський заявив, що Україна перебуває в останньому найскладнішому періоді війни. Президент розповів, що ніхто не може сказати точно, коли війна закінчиться, але ми знаходимося в останньому періоді. Також президент заявив, що піде на другий термін, якщо війна триватиме. Якщо війна закінчиться, Зеленський не балотуватиметься далі. Служба безпеки України встановила особи двох зрадників, які 5 жовтня навели російську ракету по кафе у селі Гроза на Харківщині. Удар прийшовся по мирним, які зібрались перепоховати українського військового. Відомо, що на момент трагедії у селі проживало 330 людей. Загинув кожний шостий житель. Подію називають наймасовішою трагедією на Харківщині за всі місяці повномасштабного вторгнення.
Служба безпеки по гарячих слідах встановила особи двох зрадників, які скоригували російський ракетний удар по кафе у селі Гроза 5 жовтня. Зловмисниками виявилися двоє місцевих жителів – це 30-річний Володимир Мамон та його молодший брат, 23-річний Дмитро Мамон, які у період окупації регіону перейшли на бік рашистів. За це фігуранти отримали посади у лавах окупаційного управління внутрішніх справ військово-цивільної адміністрації Харківської області. Там одного із них призначили водієм конвойної групи, а іншого – інспектором дорожньо-патрульної служби. Однак напередодні звільнення регіону обидва зрадники разом із родинами втекли до РФ, де продовжили працювати на користь країни-агресора.
Слідством встановлено, що зрадники почали активно допомагати армії окупанта.
За вказівками російських окупантів вони дистанційно розпочали формувати власну мережу інформаторів на підконтрольній Україні території. Для цього втемно залучали до підривної діяльності своїх родичів, сусідів і знайомих із деокупованих міст та сіл на Харківщині. Під виглядом дружніх розмов і листувань у месенджері зрадники випитували у людей відомості про дислокацію сил оборони та масові заходи на території регіону.
Фігуранти справи зв'язувались з членами своєї родини через меседжери та дізнавались всі подробиці, як проходитиме перепоховання українського військового.
За даними слідства, від початку жовтня цього року обидва фігуранти почали збирати інформацію про заплановане перепоховання загиблого українського захисника у селі Гроза. При цьому вони розуміли, що в результаті ворожої атаки обов'язково загинуть мирні мешканці, їх знайомі із села Гроза, в тому числі і ті, хто надавав їм інформацію.
Дізнавшись точну адресу і час проведення мирного заходу, Володимир Мамон передав ці дані російським окупантам. Отримані відомості рашисти використали для здійснення прицільного удару по українському селищу із застосуванням оперативно-тактичного ракетного комплексу «Іскандер-М».
Наразі кількість жертв від ракетного удару у селі Гроза збільшилася до 55 людей. За добу ще дві жінки було встановлено серед загиблих. До цього вони вважались зниклими безвісти. Триває ідентифікація тіл загиблих. Вважаються безвісти зниклими три особи. Виходячи з заяв родичів про зниклих людей, кількість загиблих може ще збільшитись до 58 осіб.
На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки склали обом фігурантам підозри за статтею 111 Кримінального кодексу України. А це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану за попередньою змовою групою осіб. Крім того, злочинні дії Володимира Мамона додатково кваліфіковані за статтею 438 Кримінального кодексу. А це пособництво у вчиненні порушень законів та звичаїв війни, поєднаних з умисним вбивством, вчинене за попередньою змовою групою осіб. Оскільки обидва зловмисники переховуються на території РФ, тривають комплексні заходи для встановлення їхнього місцезнаходження і покарання.
Марія Соловйова та Ігор Мікенін. Харків. Новини.
За останній час він видозмінився у плані комфорту. Бульвар Гончарівський, Новобаварський район. Тут міські шляховики продовжують роботи з оновлення пішохідних зон. Вони після завершення робіт стануть не гірше, ніж у центральних районах Харкова. Для цього комунальники роблять максимум.
Проводимо роботи по бульвару Гончарівському. Поточний ремонт тротуара. Покриття було в незадовільному стані. В зв'язку з цим було прийнято рішення зробити цю ділянку тротуару. На даний час виконується асфальтування тротуару, площа 715 метрів квадратних, це приблизно десь 67 тонн асфальтобетону. Також по бульвару Гончарівському вже виконано 1500 метрів квадратних асфальтового покриття. Перед цим були підготовчі роботи, це встановлення бордюру тротуарного, влаштування щебеневого покриття, а також, як зараз проводиться асфальтування тротуару. Задіяно 8 одиниць техніки, 6 дорожніх робочих.
Також роботи проводяться по вулиці архітектора Альошина, вулиці Сумській та проспекту Петра Григоренка. Також наше підприємство виконує роботи по утриманню вулично-дорожньої мережі, це прибирання, миття міста Харкова. Робимо все, аби наше місто було чистим, комфортним для проживання.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бапикін. Харків новини.
Теплова система Харкова готова до роботи в зимовий період. Про це розповів директор технічного підприємства «Харківські тепломережі» Євген Кауркін.
Станом на сьогодні підприємство «Харківські теплові мережі» повністю готове до сталого початку опалювального сезону. Зараз виконуються заключні вже роботи пусконалагоджувального характеру, йде заповнення теплоносієм внутрішньобудинкових систем житлових будинків. Також ми потрошки підвищуємо гідравлічні режими, магістралі усі в роботі.
Загалом протягом 2023 року харківськими тепломережами проведена масштабна робота з ліквідації наслідків руйнувань, завданих ворогом інфраструктурі Харкова. Зокрема, реконструйовано 7 великих теплових об'єктів, зарезервовано систему теплопостачання, модернізовано 21 центральний тепловий пункт. Також проведена реконструкція 11 магістральних теплових камер, встановлено 14 модульних котелень, замінено 220 кілометрів теплових мереж. Окрім цього, тепловиками зроблено 420 капітальних та поточних ремонтів внутрішньобудинкових систем, замінено більше 16 кілометрів транзитних трубопроводів. І вся ця потужна робота проведена в рамках підготовки опалювальної системи міста до зими, щоб харків'яни мали змогу бути забезпеченими теплом в оселях та гарячою водою. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Віталій Грунь, Андрій Паколов, Харків новини. Комунальному підприємству «Харківські теплові мережі» 90 років. Вітаючи тепловиків зі святом, Ігор Терехов підкреслив вагомий внесок підприємства в розвиток міста.
Дуже приємно, що за ці роки дуже багато зроблено. Особливо починаючи з 2021 року, перекладено 500 кілометрів магістралі. Жодне місто в Україні такого не робило. До речі, жодне місто України не зробило того, чого зробили ви у минулому опалювальному сезоні.
Героїчна праця тепловиків була відзначена містом. Робітники підприємства отримали почесні грамоти та подяки.
Мені дуже приємно, що мені впала така честь працювати з вами. Да, війна – це жахіття, але ці події, вони показали, хто є хто. І те, що звичайні українці, звичайні працівники теплових мереж можуть бути справжніми героями. Тому дякую вам.
До 90-річного ювілею харківських тепломереж приурочили відкриття пам'ятника, який символізує героїзм комунальників в дні війни.
В прошлому році була така зима, коли запускали 8 разів тепло. Я вважаю, це достойний пам'ятник.
Хотіли зробити такий пам'ятник, щоб всім було зрозуміло, що праця тепловиків в часи війни – це подвиг щодня, говорить скульптор, автор композиції.
То це не якийсь щось, якийсь пафос, там ще щось, міф, ні. Це кожен день це можна подивитися, як вони працюють. Тому хотілося зафіксувати цей час і саме цю ось сценку, ну така побутова, начебто вона, всі її знають, але в цьому і є героїзм.
Героям-працівникам харківських теплових мереж. Так підписано на п'єдесталі монументальної скульптури. Місто від щирого серця дякує тепловикам за тепло в оселях і спокій у серці.
Я пам'ятаю перші дні війни, коли ми всі згуртовані працювали і подавали тепло у оселі харків'ян. Тому дуже вдячний вам, кожному з вас. І хочу подякувати вашому керівництву, яке дуже небайдуже до всього. І цей сквер, який сьогодні ми відкриваємо нарешті, і цей пам'ятник – це мала толіка того, що потрібно робити і як шанувати вас за ваш героїчний труд.
Яна Біляєва, Ігор Луханін, Віталій Грунь, Олександра Панченко. Харків новини. Минула зима для Харкова видалась надскладною, але місто вистояло і було з теплом. Хоча і прийшлось перезапускати систему опалення 8 разів. За героїчну працю харків'яни дякують тепловикам і бажають їм з таким же завзяттям і натхненням працювати і наступної зими. Ця зима була дуже складна, і наше підприємство «Харківські теплові мережі», вони святкують, їм виповнилось 90 років. Що б ви хотіли побажати тепловикам цієї зими?
О, <laughs> тримайтеся. Щоб у нас все було добре, щоб не влучали ніде, восстановіть те, що було зламано, щоб всім було тепло.
Бажаю більш легкої роботи. Я пишаюся їхнім героїзмом, їхньою працею. Без них би нам було дуже важко. Дякую, ми не забуваємо те, що вони для нас зробили.
Взагалі, хай буде здорові, бо вони допомагають це тепло нам зберегти та ремонтувати.
Ну, я немножко знаю, как они работали, я видела, и я им благодарна.
А що побажати хотіли?
Ну, що побажати, щоб менше прилітало.
Тепла. Да, і всього найкращого.
Працювали, як працювали. Гарно, молодці. Они труженики, они, ну, то есть свое дело они выполняют справно, хорошо.
Я нашим комунальникам бажаю, перш за все, гарного здоров'я, тому що якщо ці люди будуть здорові, будуть настроєні, скажімо так, працювати, то все у нас буде добре.
Я могу пожелать одного, чтобы не было разрушения коммунальных, чтобы коммунальные службы работали в спокое, да, чтобы все это <laughs> работало без отключений все, да, чтобы все были счастливы, чтобы прекратилась эта война наконец-то.
Святкові урочистості влаштували працівники територіального центру Київського району з нагоди свого 30-річчя. Вітаючи колектив, віце-мер Світлана Горбунова-Рубан подякувала всім за багаторічну сумлінну, плідну працю під час воєнного стану та вручила центру подяку від Харківського міського голови. Підкреслила також, що працівники Київського центру дуже творчі.
І то, що тут велика кількість творчих людей, керівників наших театрів, наших музеїв, ну це така характеристика роботи територіального центру, яка заслуговує самої високої оцінки, тому що виходити на наших підопічних, на їх побут, на їх повсякденне життя через творчість, через театр, через музей, через бажання створити якісь умови такі, в яких людина почуває себе, ну, якщо хочете, людиною, це іскусство, це великий професіоналізм. І я вам, по-перше, за все це дякую, дякую і дякую.
Робота соціальних працівників складна і клопітка. Витримують такий тягар чужих проблем не всі. Залишаються найсильніші духом.
В територіальному центрі я працюю 3 роки. Щоденно приходиться стикатися з такими питаннями, як допомога літнім людям, інвалідам, забезпечення продуктами харчування, медикаментами, допомога в оплаті комунальних послуг, допомога в прибиранні житла. Оце такі самі злободенні питання, які ми здійснюємо.
Щоб обрати професію соціального працівника, треба мати велике серце, наповнене любов'ю і турботою. А от, щоб пропрацювати тут 25 років, як, наприклад, пані Світлана, потрібно безмежно всією душею поєднатися зі своїми підопічними і випромінювати.
Любов, доброту, Завжди треба приходити до таких людей з хорошим настроєм, тому що ми повинні і їм підняти настрій.
За 30 років багато пройдено і зроблено, каже директор установи. Наразі в центрі 47 працівників, які опікуються більш ніж як 1500 підопічних.
Ми допомагаємо людям, яким потрібна допомога, яким потрібна підтримка у житті. Ми відкриваємо двері для людей з обмеженими можливостями, щоб вони могли набути рівних шансів. Зараз я згадую слова Світлани Олександрівни Горбунової-Рубан, що у соціальній роботі не буває випадкових людей. І людина, вона або звільняється у перший тиждень, або залишається назавжди.
До кожної людини з повагою, добром і щирістю. З таким покликом несуть свою допомогу нужденним соціальні працівники. Яна Біляєва, Олександр Іванов, Олексій Старенков, Андрій Паколов, Харків новини. Другий рік триває війна. Стрес і депресія сприймаються як звичайні стани організму, але так не повинно бути. Виправить ситуацію розмова з психотерапевтом. І якщо ви відчуваєте хоч один з цих симптомів, консультація зі спеціалістом просто необхідна.
Стійко знижений настрій на протязі 2 тижнів не менше, у сторону апатії, неспроможності себе активізувати на якусь діяльність. Це знижений апетит та порушення сну, це суїцидальні думки, це відчуття втрати сенсу життя.
Але, на жаль, проблемою суспільства все ще залишається те, що більшість людей упереджено ставиться до психотерапевтів.
Дійсно, люди дуже бояться приходити на прийом і навіть соромляться сказати свої скарги. Не треба боятися, треба приходити, розповідати свої скарги і отримувати належне лікування.
Адже інколи навіть одна консультація зі спеціалістом високої кваліфікації, таким як Таїсія Якименко, допоможе зберегти рівновагу і емоційний стан.